Всім привіт! Сьогодні я покажу ТОП 4 хованки в Хайд Онлайн. Ну що, почнемо? Щоб попасти до першої хованки, нам треба пакет. Дивіться, ми беремо зараз пакет і до любої квіточки підходимо і плигаємо от сюди. Шукатель нас не зможе так просто побачити, а ми, якщо що, зможемо так ховатися. Хоп. Бачите? Не бачить нас ніхто. А якщо все ж таки нас побачили, можна взяти, побігти до батута тут. І поки за нами теж будуть плигати, ми можемо сюди відійти і до лавочки підійти. Друга хованка знаходиться на цій локації. І щоб до неї попасти, треба взяти спрайт. Коли ми беремо спрайт, треба зайти в KFC. Заходимо в KFC, і тут буде отаке містечко, куди ми заходимо і провалюємося скрізь текстури. Нас буде зовсім не видно. Але якщо вже знають про цю локацію, вас уб'ють легко. Потім наступна хованка знаходиться теж на цій локації. Треба просто пробігти сюди і заховатися тут. Цю локацію мало хто перевіряє, але пробуйте. Вас ніхто не знайде. Переходимо до четвертої й останньої хованки. І остання й четверта хованка знаходиться на локації кафе. Нам треба перетворитися на бургер і бігти сюди. Запригнути на умивальник і заплигнути сюди, нас не буде видно. Так. Але якщо ж вас все-таки помітили, можна просто взяти і убігти сюди. Треба використати свинку, але в мене її немає, тому я без свинки. Ось нас не знайдуть, але якщо вже знають про цю хованку, як я й казав, нас теж зможуть знайти. Все, бачите, мене знайшли. Ну все, я вам показав всі хованки. З вами був Веселий Чугайстер. Всім бувайте!